Матфія, 4 розділ, 23 по 25 вірші. Матфія 4, 23, 25. Ісус обійшов усю Галілею, проповідуючи в синагогах і навчаючи про Царство Боже, зцілюючи всі недуги та хвороби людські. Всі недуги, всі хвороби людські. Чутка про нього рознеслась по всій Сирії. До нього приводили всіх хворих, тих, хто страждали від хвороб та тяжких болів, а також біснуватих, хворих на епілепсію, немічних. І Ісус зціляв їх. Великий натовп людей ішов за ним із Галілеї, з Десятимістя, з Єрусалиму та з-за Йордану. Амінь. Великий натовп ішов за Ісусом. Ми читаємо, в діях написано, а також ще в кінці Євангелія, коли Пілат знав, за що фарисеї і книжники предали Христа на розп'яття. Біблія каже, за що? І за заздрощів. І за заздрощів. Бо толпи не ходили в храм. Толпи ходили за цим сином плотника. Вообще молодий, молодий парень. Да? Молодше за нас. Да? Ну, хіба що Олексій молодше за нього. І оцей молодий чоловік споре і обличає релігійних діячів, які такі бороди були, які все життя читали закон Мойсея, молилися. Поставте себе на місце. Та хто ти такий взагалі? Ти хто? Ти мене ще вучиш? Як молиться? Ти. Вони його розп'яли і за заздрощів. А тепер дивіться, чого сьогодні не йдуть толпи в церкви? Причина в кому? В Бозі. Чи люди сильно дурні, сильно грішні? Причина. Яка правильна відповідь? А чи Б? Бог. Щось він там заснув, мабуть. Або Бог помучитеся, гадьониші, ще ви не наїлися цих рожків свинячих. Чи може люди зараз такі? Сильно безгрішні, чи це безгрішні? Сильно грішні, сильно такі сякі.
Які ваші варіанти? Чого зараз, дивіться, у нас є вільне місця. Чого сюди не прийшли люди? І толпа.
Тому що вони бачать чуд
В ком причина?
нас.
Дивіться, що робить сатана. Він обманює церкву. І каже, у вас тут є Іона. Знаєте історію про Іону? Вся проблема в браті Борисі. Боря. І за Борі не йдуть сюди люди. Бо Боря що? Боря може мекнуть, Боря може матюкнутися, Боже шалтай-болтай. І дьявол бере і каже, так, ребятки, у вас тут Іона, і з-за нього у вас нема прориву. Ви чули хоч раз таке? Може, хтось участвував і кидав Іону за борт? Ви чули хоч таку раз причину, коли віруючі кажуть, у нас нема пробудження,
Ну, да, та вони грішники.
ну, пастир не такий, чи хтось у нас тут не такий. Да? Дивіться, як дьяволу вдалося нас обманути. У нас ця Маруся, от вона така проститутка. Ходить тут уже косиночку нав'язала, свята. І люди нам казали, якби не та Маруся, ми прийшли б до вас. Знаєте, скільки я чув? Коли у нас ще не було здання, тільки ми купили, але ще ремонт не зробили. Мені казали, от у вас буде здання, ми прийдемо, ми прийдемо. Що ви думаєте, коли ми відремонтували, відкрили це здання, і вони не прийшли. Вони не прийшли. Тому я ще тоді зрозумів, що це все єрунда. Ну, дивіться, причина в нас. А в чому? У нас немає віри. І ми поширюємо не Царство Боже, а релігію. Замість того, щоб спасати людей, ми їх осуждаємо. Замість того, щоб зціляти людей, воскрешати і звільняти, ми не робимо цього. Розумієте? Но повірте, якщо тут почнеться такий двіж, який создавав Христос, якщо ми тільки почнемо ісцелять, воскрешать і звільнять, і не треба нам тратити тисячі грошей і когось умовлять. Циганське радіо спрацює так, тут люди будуть на дворі стояти.
Ну, ви розумієте, хотів би, щоб ми побачили, прийняли виклик для себе. Ви читали, Ісус дуже часто казав: о, маловіри. Да? Він казав: ох, ви грішні. Він хоч раз сказав таке учням своїм? Ах, ви ж грішні такі. Коли ти вже юбку цю знімеш, а надінеш штани і так далі. Він каже: о, маловіри. Розумієте? Все. Тому це виклик для нас. Хватить Бога звинувачувати. Бог же стелиться, Бог там щось не робить. Да Бог більше нас хоче спасати цих людей. Якщо ми будемо проповідувати добру звістку, а Євангелія – це добра звістка, благословенні ноги проповідуючому що? Мир. Так? Проповідуючих мир. Божий мир. <laughs> Не гнів, а Божий мир. Бог на тебе вже не гнівується із-за Ісуса. Бо весь він гнів, весь свій гнів він злив на Христа. Бог тебе любить, іди до Нього. Розумієте? І коли ми почнемо це практикувати, все, почнеться пробудження. Тому, навіщо я це кажу? Пробудження в Кодрі почнеться з нашого з вами пробудження. Амінь. Коли ми осознаємо, що Христос свою роботу звершив на хресті. Все. Діло за нами. Давайте будемо користуватися цим і все. І тому я вірую, тут будуть великі натовпи йти, толпи будуть йти. Все, і не треба тобі брошурки розклеїти. Що вони роблять з цими брошурками? Подивіться, біля метро. Да все, мусорки всі забиті брошурками, газетками. Церква вже не знає, як їх заманить. Ну давайте дискотеки зробимо, ну давайте будемо гуманітарку роздавати, ну давайте те-те-те, ну все, що завгодно, но тільки не Царство Боже поширюється. І тому в ім'я Ісуса хай Бог благословить нас. Ученики Його були самі прості люди. Ті були простяцькі рибаки. Той був взагалі налоговий, шкуру драв зі свого народу, обдирав їх. Матфій взагалі. І як люди, ах, це ж налоговик, з мене там забирав. А Ісус таких брав. Марія Магдаліна проститутка, бивша. І тому, хто вважав себе праведним, вони туди не йшли. А прості люди туди бігли толпами. Чому? Бо там ответ у Ісуса. Там ісцілення, там звільнення, там любов.
Тому хай Бог благословить і допоможе нам, брати і сестри, щоб ми сказали дьяволу: все, ти вже нас не будеш обманювати. Ми тепер не будемо тут Іону шукати. Що це із-за нього тут тормоз? Да ні, не із-за нього тормоз. Повірте, уже експерименти доводили, викинь його, вижени його, і що, і нічого. І нічого. Іона – це прообраз Христа. Вообще-то. Ви не знали? Іона – це прообраз Христа. Він попав в чрево риби на 3 дня. Це прообраз Христа. І тому давайте не будемо шукати тут Іону і казати, це все із-за нього, це все із-за нього. Да ні. В ім'я Ісуса.